А, йди сюди. Подивись, який Дід Мороз подарок приніс.
Мені по дев'ятсот приніс. Коротше, тут мені папа три. А я ще ж
Капець. За голову береться, не знає, що робиться. Ну ти розчитував на, на. Ти ж не хотів по дев'ятсот, ти хотів по п'ятсот.
на ну вже хочу тобі.
Це капець.
А це во що таке?
Для флешки? Я в шоці.
Екран такий широкий, а він тут не відбігається, ні?
Ні.
Ай.
Це капець. Будеш грати група кіно?
Ну, тако. Або
Оце радості в тебе, да? Бабуся буде допомагати грати?
Ні, перших два роки не,
Да?
Постараюсь.
не буду давати.
Я перших два, ти казав перший рік.
Ну, перший рік добре. Бо це золоті. Дякую, Божечку. Стільки мені, стільки мене.
Все, тепер, тепер гітара відкладається, да?
На трошки. Представляєш, по дев'ятсот.
Це дуже потужно, ти що?
Тут скільки цієї пам'яті семплерної?
двісті мегабайт.
Семплерної?
Так.
Вот это мощно! Тоді, самі мощні.
Ти бач, ма, що робиться? Тобі щось приніс Дід Мороз?
Ні.
Бачу, йому приніс.
Дивіться.
Нічого собі. Добра машина, да?
Кнопочка включить. Оп. Тако. Диви. Тут сотий по дев'ятсотий, це мощь.
А ну. Подивимося, що ж це тут таке є у нас.
Я тобі не дам грати сам.
Треба скинути ці, блін, а то якщо.
Як, папа, воно вже загрузило, що далі?
Тепер дивись. Ні, ще не загрузилося.
дві тисячі вісімнадцятий рік.
Це випуск.
Воно цього?
Ну да.
Це, звісно, ну, такі відчуття якісь.
Зараз послухаємо, які тут звуки, може тут якісь херові звуки.
Тут теж мені маєш закидати.
Угу. От ото це загальна е, громкость, бач.
Дивись, а тут отако.
Тут запускаєш, дивись, це во запускаєш стіль, тут барабан, ця червоненька кнопка.
Я знаю.
А це во чотири звука, чотири звука вже які є разом з стилем, тут вибираєш.
Папа, я через... Угу. Скільки воно ще? У, я, хо...
Все.
я хочу піано.
Воно чекає. Ну воно вже вибрано. Ні, якщо ти хочеш запустити.
А, он до цього, да.
Ну, ну це барабани просто запуляться, а це во разом з цим.
А я хочу оцього.
А ну. Давай.
Ти що?
Ні.
Ні, то це не підходить.
Це якийсь вальс.
Це якусь мелодію. Це знаєш, яка підійде мене? Ну, чекай, чекай, чекай. Я, не, я тобі виключу те фно.
Чекай.
Да, ні, ти неправильний акорд взяв. Капець. А що це тут? А, а, а ну нажми.
А вклю...
А як це? А ну нажми щось. А чому воно з фно грає? Воно має не грати. Ану. Ану зараз.
Та хай вже буде.
Ну хай, да, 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 да. Ану тако. А це затихання.
Папа.
Так. Ну воно тобі.
А де? Папа, я хочу.
Дивись, вибирай, що ти хочеш.
Я хочу цей, щоб
Звуки воно тут вибираєш, нажимаєш. І тут вибираєш. Воно піано є, гітар є.
цвіти там.
Тільки ну тут це от треба.
А ну чекай.
Чекай, чекай. Бачиш?
Пусти, ти моя.
Йо, ти що, не чув даже, як він шелестів, то Дід Мороз?
Ні.
Андо, якщо ти хочеш. Ондо, ондо, типа баланс права, ліва рука, бач? Ти неправильний акорд там взяв. Мі мажор візьми. Він ніжно грає. Класно.
Дуже гарно, дуже.
Да. Звучить? А давай тобі ніжний саксофон візьму, дві, який тут гарний є. Ано. О. Диви, який тут є. Бач? Он який цей гарний. Але тут є прив'язані звуки. Це гітарка. Це гітара.
Де? Труба!
То це є. <laughs> Боже, скільки емоцій. А давай стиль другий виберемо. Дивись, тут який є. Диви, які тут є. Давай тут подивимося, що тут є в юзері. Он до user fun. Диви, що тут є. Ану, послухай. Ану. Ану. Ой, який класний звук. Нажми.
Я нашов.
А ну, як це у нас? А ну, а ну, я поняв, тако треба. Це во треба, щоб перша кнопочка загорілася. А чого воно не грає нього?
Бо треба нажати.
Ні. Ні, тут воно не запускає, ну стоп тако.
Це класно.
О, вже який.
Пусти.
А тут он до вступ є, дивись, синок. Дивись.
Який? Покажи.
Ондо, ондо т- інтро вступ. Ну не спіши, не спіши.
А ну чекай, чекай.
Дай я тобі розберуся, бо воно тут грає басом, воно так немає.
Я, я хочу так.
Давай, вс- ні, нажми. Перший вступ. Все, а тепер забирай. Ні, воно щось не то прописано. А, ну- да, да, може бути, а ну чекай. О.
О!
Мгм.
Польку можеш грати. Диви, я тут я буду цю грати грати. Давай. Да, да. Ні. Першу частину грай. Ні, першу частину грай. Давай, ні, грай першу.
Папа, пусти, це мої клавіші.
То я, то я тобі цю руку граю, щоб повноцінна мелодія була.
Ні, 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 ні.
Давай.
Чекай.
І збівка, дивись. Да. Ні, це інтро, це. це... Дивись. Бач? Ну до труби тут. А ну. О, то є тут.
Акордеон!
Давай першу частину грай.
Ні.
Ні, голосніше не треба. Голосніше не треба. Міняй акорд там. Неправильний акорд.
Ой, господи, помилуй.
Ну, давайте ще звідси знімлю. Нажали, да?
Ні, ні, не нажми.
Ну, ну треба повчити, бо це щось мелодія ні о чому.
Прикольно.
Класно, машина, да, Емір?
Так, перші мелодії Еміра. Щось він там придумує собі.
Ре. Він якісь китайські напіви грає собі. Мам, як тобі музика?
Отлично.
Добре, що це не завтра воно починається, бо завтра нам було би капець. Тепер це все прийдеться слухати бабусям. Настраюйтесь на концерти.
Треба уважніше подивитися.
А що таке?
Що є?
Ура!
Є? А ти що не дивився?
Да.
Почекай.
Я дивився туди. Де тут відкривається?
Почекай, чекай. Там замок, наверно, десь є.
Ладно.
Нічого собі, ти бач. А ти не дивишся, Дід Мороз вже був.
О, всі.
Не спіши, не спіши.
Пап, це шістсот. Диви, тільки на шістсотих така ручка.
Да?
Да. Та ти ж.
Легенько.
А ну, пап, ти став.
Давай я тобі допоможу. Чого собі яка?
Пап, це шістсот.
шістсот?
дев'ятсот! Тут дев'ятсот.
Не спіши.
Дивись, бо вони важкі.
Папа, це дев'ятсот!
Ти що, серйозно?
Да, диви.
Вони важкі.
дев'ятсот? Не с... Ша, ша, почекай.
Е, забери, забери ті білі клавіші, пап.
Почекай. Почекай, не кинь, дивись.
А куди їх?
Постав тут, о, пост-, постав тут.
Ой, обережно,
Дивись, дивись.
Постав на диван.
Емірчик.
Він вже
Давай, давай, заходь.
Це дев'ятсот.
клавішу впер. Він...
Ні, не туди, заходь на диван. На диван заходь.
Це дев'ятсот, ви представляєте?
Представляємо.
Тут папа мені А тут мікрофон включатись. Мо, тут мік. Папа, це дев'ятсот, представляєш?
Це капець.
Диви, он бач, по дев'ятсот.
Це дуже круті. Це дуже потужно.
Диви, як м'ягенько нажимаються.
Ну-ну. Йо-моє. Капець.
А тут папа наставні клавіші. Папа на моїх нових клавішах грає.
Давай.
По дев'ятсот.
Забувся вже. Ай.
Хоп, хоп, гей, гей. Там тако робить. Хоп, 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 хоп.
Ай, бля. А дві яка тема ще, яку вмію грати.
Тетяна що вже сміється, радується. Па дев'ятсот є.
О, я ще цю тему знаю.
Харе, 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 харе.
Яку ще пісню заграти?
Ніяк усе.
Андо.